Добрий день! Сьогодні у нас буде незвичайний урок. Ми поговоримо про волонтерство, міжнародний рух, який охоплює мільйони небайдужих людей з усіх куточків світу. Крім того, цей рух відіграв надважливу роль на початку повномасштабного вторгнення та об'єднав мільйони українців. Протягом уроку ми детальніше відкриємо волонтерство для себе, а також дізнаємося, як кожен та кожна з нас може долучитись до цього руху і зробити свій внесок у майбутнє. Щоб зрозуміти, що ви вже знаєте про волонтерство, що ви знаєте про волонтерство, та висловити свої думки про важливе, запрошую пройти опитування за цим ку ар-кодом. Воно підштовхне вас подумати над такими актуальними питаннями: що таке волонтерство, чому воно важливе, як я проводжу своє дозвілля та які соціальні проблеми мене турбують. Якщо ми перейдемо за посиланням, ми можемо приєднатися до чат-бота і пройти опитування. Вам варто навести свої телефони на ку ар-код, перейти в чат-бот і пройти опитування. Це займе у вас кілька хвилин. Дане опитування розробили організація U-Report. Це цифрова платформа представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, що об'єднує проактивну молодь, яка висловлює свої думки та прагне впливати на зміни в країні. U-Report проводить опитування, аналізує отриману інформацію і доносить її різноманітним громадським організаціям, міжнародним організаціям та державним установам України. Ви – голос учнів, тому ваші відповіді важливі не тільки в контексті уроку волонтерства, а й для цілої країни. Поставте відео на паузу і озвучте, будь ласка, свою відповідь з опитування. Волонтерство – це. Поділіться, що таке волонтерство і що ви про нього чули раніше. Якщо ви собі відповіли, то ви всі мали рацію. Ми дуже багато волонтеримо для зе се у, ми дуже багато волонтеримо для інших діток та для громади. Волонтерство – це добровільна допомога тим, хто цього потребує, та особиста участь у вирішенні чи пом'якшенні соціальних проблем. Кожен може проявити ініціативу, долучитися до волонтерського руху, усвідомлюючи, що за це ніхто не платить грошей. А чому ж тоді дев'ятсот сімдесят мільйонів людей займаються волонтерством? Це приблизно кожен восьмий житель планети.
Волонтерство – це про допомогу тим, хто її дійсно потребує, або ж відповідь на гостру соціальну проблему. Для волонтера це можливість зробити добру справу і зробити особистий внесок в наближення перемоги. Будь-яке волонтерство має три обов'язкових характеристики: добровільність, ніхто не може змусити іншого займатися волонтерством; неприбутковість, тобто за волонтерство не платять, волонтери не отримують кошти за свою діяльність; і суспільна користь. Волонтерство пом'якшує або вирішує певну соціальну проблему, робить світ кращим. Лише за умови дотримання цих трьох одночасно діяльність може вважатися волонтерською. Перш за все, це добровільна допомога. Ніхто не може змусити іншого бути волонтером. Кожна людина може вибрати зручний для себе спосіб, час, форму та сферу надання волонтерської допомоги. Допомога буде найбільш ефективною, якщо людина сама зможе прийняти рішення і усвідомлено підійти до нього. Волонтерство – неоплачувана діяльність. Волонтери не отримують кошти за свою роботу, але можуть отримати відшкодування деяких витрат. Часто організатори волонтерських проєктів замовляють спільні обіди та вечері для волонтерів, орендують автобус для пересування між локаціями та дарують волонтерські футболки. Волонтерські проєкти завжди мають суспільну користь. Не існує волонтерства без розв'язання певної соціальної проблеми. Завдяки волонтерській допомозі щось має змінитись на краще, хоча б трошки. В основі будь-якого волонтерства є бажання допомогти іншому, зробити добру справу та змінити світ на краще. Також важливо підмітити, що волонтерство – це сама певна діяльність, а не збір грошей. Коли люди збирають кошти на притулки для тварин, лікування дітей, допомогу постраждалим від війни, це називається благодійність. дев'ятсот сімдесят мільйонів людей займаються різноманітним волонтерством. Які приклади волонтерської діяльності ви можете навести? Можливо, ви самі вже залучалися до волонтерства? Добре. Прикладами різноманітного волонтерства може слугувати діяльність таких організацій, як «Пласт». Це українська скаутська організація. Метою «Пласту» є сприяти всебічному патріотичному вихованню і самовихованню української молоді. Вони організовують скаутські табори на природі і культурні патріотичні події для дітей та молоді. U-Animals – це всеукраїнський гуманістичний рух, який бореться за права тварин та працює у різних форматах – від зоозахисних акцій до роботи в законодавчій площині.
БУР «Будуємо Україну разом». Громадська організація, яка займається відновленням зруйнованих від обстрілів будинків, а також допомагає відбудовувати та реорганізовувати занедбані заклади культури, громадські простори у різних регіонах України. Волонтери часто необхідні саме там, де хтось потребує допомоги. До прикладу, є безпритульні тварини і з'явились люди, які хочуть попіклуватись про них. Почалось повномасштабне вторгнення, і тисячі українців відгукнулися, щоб допомогти постраждалим від війни, доправити гуманітарну допомогу в деокуповані території, донести правдиву інформацію про війну до решти світу. Скажіть, а чи пригадуєте ви, які проблеми є в нашому місті, на вашій вулиці та загалом в Україні чи світі? Що перше спадає на думку? Дякую за ваші відповіді. Дякую. Дійсно, всі проблеми, які ви назвали, є дуже важливими. На екрані ви бачите лише кілька найбільш поширених проблем, які існують у світі. Проте, звісно, їх набагато більше. Волонтер – це часто той, хто готовий долучитись до розв'язання тих проблем, які його особисто хвилюють. Пригадайте, які проблеми хвилюють вас, що найбільше не подобається та засмучує особисто вас. Що б вам хотілося змінити у нашому місті, країні або світі? Також можете озвучити ваші відповіді з опитування. Важливо усвідомити, що навіть такі глобальні проблеми, як насильство чи бідність, можна вирішити маленькими кроками. Ці дії доступні кожному з нас і не потребують великих зусиль. Як бачимо, щоб подолати проблему відсутність можливостей, ми можемо організувати тренінги, лекції та літні табори для дітей. А такі проєкти, як організація толоки, виготовлення інформаційних стендів, проведення публічних заходів на екологічну тематику, встановлення сортувальних баків у місті можуть посприяти розв'язанню проблеми забруднення довкілля. Якщо десь виникла проблема кібербулінгу, то ми з вами можемо морально підтримати постраждалих, допомогти знайти психологічну підтримку. Або ж, щоб запобігти виникненню даної проблеми, можна проводити освітні тренінги для дітей та дорослих. Подумаймо, що ми можемо зробити в нашому населеному пункті, щоб подолати котрусь із цих проблем, які обговорювали. Поділіться своїми ідеями, бо добра ідея має велику силу.
Як ви вже зрозуміли, волонтерство буває дуже різним. Волонтери можуть допомагати спільно з іншими та самостійно. Вони можуть знаходитися в одному приміщенні або онлайн. Загалом нараховують понад п'ятдесят різних напрямків, у яких допомагають волонтери: зооволонтерство, ековолонтерство, соціальна допомога, культурне волонтерство, ай ті-волонтерство, інформаційне волонтерство та інше. Кожен може знайти щось за інтересами. Пропоную згадати вашу відповідь в опитуванні на питання «Оберіть активності, які відповідають вашому звичному дозвіллю», та поміркувати про те, яке із видів волонтерства вам підходить найбільше, або яке волонтерство вам хотілося б спробувати найбільше з усіх. Часто можна почути, що волонтер віддає іншим все, що має, і ще й нічого за це не отримує. Або існує побоювання, що волонтерство забирає багато часу. Насправді це зовсім не так. Волонтерство – це інструмент, з допомогою якого можна розвинути кожну зі сфер життя та духовно збагатитися. Наведу просту метафору. Уявімо, що наше життя – це така собі банка з камінчиками, де є різні важливі для нас речі. Друзі, сім'я, стосунки, навчання, саморозвиток, захоплення, спорт. Коли ми дивимося на неї, то нам здається, що вже немає місця для волонтерства. Але волонтерство, як піщинки, воно займає своє місце між іншими важливими для нас речами та збагачує наше життя, навчання і стосунки, і дружбу. Волонтер – це проактивна людина, яка має бути у формі. Часом тобі може бути психологічно важко, і з таким стресом бореться фізична активність. Вона є тим важливим елементом ментального здоров'я, що допомагає волонтерам залишатись в тонусі, добре почуватись та утримувати життєвий баланс. Руханка та спортивні ігри допоможуть нам відновитися і перезавантажитися.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time.
Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater.
Продовжити руханку далі ви зможете самостійно, відсканувавши ку ар-код. А ми рухаємось далі. Ви відчуваєте, як покращився ваш настрій? Це наслідок наших рухів. Під час фізичної активності розщеплюється гормон стресу, кортизол та виробляється гормон щастя дофамін. Регулярна рухова активність сприяє міцному здоров'ю та хорошому самопочуттю. Нам з вами треба почуватися здоровими фізично і ментально, щоб мати сили допомагати іншим. Це надважливе правило для кожного волонтера. Допоможи собі і будеш мати сили допомогти іншим. Волонтерством може займатися будь-яка людина, незалежно від віку, статі, віросповідання чи інших критеріїв. Коли ми говоримо про те, що дуже багато молоді, дорослих людей та людей старшого віку волонтерять, то забуваємо згадати, що волонтерством займаються і відомі люди з різних сфер діяльності – блогери, інфлюенсери, актори та співаки. Значну частину свого часу вони приділяють волонтерству і благодійності. Ви знаєте відомих людей, які займаються волонтерством? Ви ж впізнали Герміону Грейнджер? Відома британська акторка Емма Вотсон не лише талановита акторка та модель. Багато років вона бере участь у кампаніях за права жінок та проєктах із захисту довколишнього середовища. Емма Уотсон також відома участю у багатьох просвітницьких кампаніях, які пропагують гідне ставлення до жінок та чоловіків. А як щодо відомої шпигунки і розкрадачки скарбів Лари Крофт? Анджеліна Джолі ще у дві тисячі першому році звернулась у комісію ООН у справах біженців з проханням направити її волонтеркою в країни, де розташовані місії організацій, щоб більше дізнатися про проблеми третього світу. За наступні десять років актриса відвідала близько сорока польових місій ООН і більш ніж тридцять країнах.
Заснувала кілька благодійних організацій, які, зокрема, займаються допомогою біженцям. Написала книгу і взяла участь в зйомках документальних фільмів. У дві тисячі двадцять другому році Анджеліна Джолі з власної волі, а не в рамках службового візиту, навідалась в Україну. Відомий актор Орландо Блум волонтерить у сфері допомоги дітям, що постраждали від військових конфліктів. У дві тисячі двадцять третьому році разом з дитячим фондом ООН він відвідав дитячий центр «Спільно», де діти можуть гратися, навчатися та отримувати психологічну підтримку, і закликав у своїх соціальних мережах звернути увагу на проблеми війни в Україні. А також в дві тисячі шістнадцятому році актор приїжджав на схід України, саме у Святогірськ, Краматорськ, Слов'янськ і Маріуполь. Український письменник та поет Сергій Жадан є співзасновником благодійного фонду, який працює в освітніх та культурних сферах. Він ініціював проєкт «Схід читає», щоб привернути увагу до бібліотек Луганської і Донецької областей, а з початком повномасштабного вторгнення організовує культурні події, аби зібрати кошти на допомогу армії. Тата Кеплер керує власним бізнесом у Києві, але відома вона своєю багаторічною волонтерською діяльністю. Від початку повномасштабного вторгнення Кеплер заснувала рух «Птахи», який допомагає військовим та цивільним. Один з напрямів проєкту – доїжджати туди, куди не дістаються лікарі. Це сірі зони, звільнені території та далекі села. Птахи об'їздили близько сотні деокупованих населених пунктів та передали гуманітарної допомоги приблизно на п'ять мільйонів доларів. Василь Байдак – відомий стендап-комік та волонтер. Від початку повномасштабного вторгнення активно долучається до благодійної волонтерської діяльності, публікуючи та ініціюючи на своїй сторінці збори. Ці люди слугують прикладом для широкого кола людей і здійснюють на них позитивний вплив. Проте варто не забувати, що герої і волонтери – це не тільки знаменитості, а й звичайні люди, які роблять добро на місці. Усі ми разом складаємо спільноту волонтерів України. Волонтерська спільнота – це люди, які підсилюють одне одного і реалізують спільні проекти. На слайді ми бачимо вислови членів спільноти, які діляться перевагами волонтерської діяльності. Справді, волонтери не отримують кошти за свою допомогу. Натомість вони отримують багато переваг та можливостей. Волонтерство – це завжди нові знайомства. Інколи людина, з якою ти познайомився, стає твоїм найкращим другом, бо ваша дружба буде побудована на спільних баченнях світу та цінностях. Волонтерство, як ніщо інше, допомагає спробувати себе в новій справі, отримати нові навички і досвід. Завдяки цьому ви можете зорієнтуватись у виборі майбутньої професії та навіть віднайти своє покликання в житті.
Як почати свій шлях у волонтерстві? Існує багато способів змінити цей світ. Це все можна робити вже зараз, варто лише почати діяти та залучити до цього якомога більше друзів і знайомих. Налічується багато різноманітних варіантів, як почати волонтерити, і кожен з вас може обрати унікальний шлях. Проте всі шляхи починаються з першого спільного кроку – обрати проблему, яка турбує. Після того, як ви зрозуміли, що саме вам відгукується, ви можете запропонувати свою індивідуальну допомогу комусь конкретному. Ви можете доєднатись до організації, яка вже займається розв'язанням даної проблеми. І ви можете зібрати друзів і однодумців, щоб разом вигадати волонтерський проєкт, який принесе добро у світ. Якщо вам цікаво спробувати себе в зооволонтерстві, ви можете підгодовувати тварин на своїй вулиці або знайти волонтерів, які вже опікуються бездомними тваринами, і робити добрі справи разом, або запропонувати друзям волонтерити в притулку для тварин. Не обов'язково одразу шукати волонтерську організацію. Розпочніть з того, що запропонуєте свою допомогу близьким людям, які потребують цього. Наприклад, можна познайомитись з самотніми літніми людьми, з якими живете в одному будинку або на одній вулиці. Усюди є ті, кому бракує підтримки. Разом ви можете планувати дозвілля, спільні чаювання та інші активності. Більше можливостей волонтерства в Україні та за кордоном можна знайти на волонтерській платформі. Це онлайн-ресурс, який об'єднує інформацію про можливості волонтерства, організації та проєкти, які шукають волонтерів. На сайті можна подати заявку на волонтерство у різних сферах та дізнатись більше про волонтерські ініціативи і волонтерство в Україні. На платформі є посилання на волонтерські чати, у яких можна знайти однодумців зі свого міста. А дещо ви можете зробити прямо зараз на нашому уроці. Українська волонтерська служба розробила телеграм-бот з волонтерськими можливостями, цікавою інформацією, інтерактивними волонтерськими завданнями, які будуть надходити протягом року. Пропоную вам доєднатися, щоб не втратити можливості прокачати себе у волонтерстві і здобути всі ті переваги, про які ми говорили. Бути волонтером – це захоплююча пригода та надзвичайна можливість зробити світ кращим. Для цього не потрібні особливі знання або досвід. Кожен із нас може допомогти тим, хто цього потребує. Не бійтесь мріяти, ставити перед собою амбітні цілі та досягати їх. У вас все обов'язково вийде. Дякую, бувайте!